Доброго ранку, доброго дня! Казка сьогодні чекає вас в гості. Доброго ранку, любі малята. Прокидаємось. Так. Послухайте казку. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. А лісом бігла мишка, побачила рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене, іди. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. Хто хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Іди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовк та й собі до рукавички питається. Хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, стало їх уже п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, то все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. У ліс і той, уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь.
Та й до рукавички. Реве і питається, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо, та вже тільки з краєчку. У ліс ведмідь семеро стало, та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати. А песик попереду побіг, біг, біг, бачить, лежить рукавичка, ворушиться, песик тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігались лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку, подякував собачці. Так, ну що ж, уважно слухала казку? Міланочка, уважно слухала? А тепер давай згадаємо, хто перший прийшов до рукавички.
Зайка.
Так, ось у нас є картинки звірів. Хто перший прийшов?
Жать.
Мишка. Мишка. Яка мишка?
Мышка.
Велика чи маленька?
Маленька.
Маленька. А хто другим прийшов?
Ой. Лягушка.
Жабка. Повторюю, жабка.
Яка?
Вона більше за мишку?
Я.
Вона більше за мишку?
М.
Так, вона більше за мишку. А хто після жабки прибіг?
М. Зайка.
Зайчик, так. А зайчик більше за жабку?
Не.
Да.
Да.
Подивись уважно. Так, а хто після зайчика прибіг?
Волк.
Лисичка.
Лисичка.
Лисичка. А після лисички?
Кар...
Вовк.
Волк.
А після вовка
Корова.
кабан.
Кабан.
Кабан іклан. Це дикий кабан. А після кабана хто прибіг?
Мишка.
Ведмідь. А давайте з вами подивимось, якого кольору кожна тваринка.
Ведмедь.
Якого кольору мишка?
М.
Сірого.
Синего.
Сірого, мишка сіра. А жабка?
Зеленого.
Зеленого. А зайчик? Він у нас теж сірий.
Синего.
Так. А вовк? Сірий.
Синего.
А лисичка? Оранжево, або ми ще кажемо руда. А кабан? Коричневий.
Горячего.
Коричневий.
Коричневый.
Коричневий. А ведмідь?
Тоже.
Коричневий, правильно. Коричневий. Так, хто першим прийшов? Мишка.
Мышка.
Другою прийшла жабка скрекотушка. Зайчик, побігайчик. Повторюємо за мною.
Зайчик, прибегайчик.
Так. Лисичка, сестричка.
Сестричка.
Сестричка. Так, так.
Сестричка.
Вовчик, братик.
Братчик.
Кабан і клан.
Кабан и клан.
Ведмідь набрід.
Ведмідь медведь.
Так. А тепер ми за допомогою геометричної фігури овалів змоделюємо казку. Я зараз покажу, як це ми будемо. Подивіться, скільки у нас овалів, так? Вони всі різного кольору чи одного? Різного. Так, допомагаю, різного. Вони різного кольору. А тепер дивимось за нашими овалами. Подивіться, якого кольору овал?
Серый.
Сірого. А хто у нас перший прийшов до рукавички?
Мышка.
Мишка. Мишка у нас сірого, вона маленька. Овал у нас сірий, овал у нас маленький. Що ж це таке? Бачите, сірий, маленький. А це якого кольору?
Маленький.
Якого кольору овал?
Зеленого.
Зеленого, правильно. Він більший за мишку. Так, а тут якого кольору овал?
Серого.
Сірого, це зайчик у нас сірий. Він більше і за мишку, і за жабку. А хто в нас тут?
Оранжевый.
Лисичка, бачите, це так, оранжево.
Оранжевый.
А тут хто після лисички прийшов сірий? Вовк.
Волк.
Сірий вовк. А після вовка хто прийшов? Кабан. Повторіть, кабан. Запам'ятайте, кабан. А після кабана хто останній прийшов?
Хто останній прийшов до нас?
Ведмідь.
Ведмідь, правильно. Ось і дивіться. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан і ведмідь. А хто у нас самий великий? Хто більший за всіх? Хто самий великий?
Ведмідь.
Ведмідь. А хто самий менший?
Мишка.
Мишка. Правильно, менша у нас мишка, вона маленька. Самий великий ведмідь. А як же вони всі помістилися в нашу рукавичку? Хто мені скаже? Чи це тільки в казці можна помістити всіх звірів? Якщо ми візьмемо нашу рукавичку, туди в нас помістяться наші звірята?
Ні.
Ні, а в казці все, тому що це казка. Ну що ж, молодці, сподобалась казка?
А.
Сподобалась. Так, і звірята кажуть, що ви молодці, відповідали. Запам'ятали казочку?
Да.
Так, значить, цю казочку ви вдома розкажете мамі, тату, всім, добре? Ну що ж, дякую, до побачення.
До побачення.